Отже, вітаю, десятикласники. Нам сьогодні слід розібратися з алгоритмом дій на цей навчальний тиждень. Наші уроки поділені на дві частинки. Отже, це перша частинка, урок 1-2. Отже, що нового ми маємо дізнатися? Що таке графічний інтерфейс, раніше ми чули. Ми працювали з модулем Tkinter, додавали примітивні зображення, створювали свої зображення, створювали листівки, а тепер прийшов час попрацювати саме з розміщенням кнопок, написів, текстових полів, ось таких от віджитів, які нам необхідні. Отже, що вам необхідно перш за все побачити тут? Тут є теоретичні відомості. Зверніть увагу, що план дій розділений на дві частинки, не виділяючи тут домашнє завдання. Тому необхідно буде прогорнути до кінця рекомендації, які у вас будуть в класрумі, і уважно подивитися, що саме необхідно зробити. Отже, теоретичні відомості мають повноцінне пояснення, що таке взагалі у нас ці віджети, як створювати головне вікно, ви вже і так знаєте, як має завершуватись програма, також вже чули, але загальна структура тут також зберігається. Тут розповідають, про які віджети взагалі є Джуї, тобто на це слід звернути також увагу, але нове, що для нас з'являється, так, трошечки, це саме кнопки. Лейбл ми вже використовували, тобто написи, мітки, хто як їх називає. І безпосередньо такого типу ми з вами написи вже робили. Тобто новим для нас з'являється саме кнопочка, кнопочка Button. Ми раніше створювали, але вони у нас там виводили так, клац, певний результат. А тепер уже ці кнопочки у нас будуть і розфарбовані, і будуть мати певний підкреслений інший стиль тексту. Тобто на це слід звернути увагу, тут ці всі пояснення є. Якщо попередньо забулися, як це все працює, в першому семестрі у нас були саме знайомства з модулем Tkinter, презентації, там ви можете більш детально оглянути, як змінити колір, які можна змінювати стилі, тому я на цьому не зупиняюся. Далі. Що стосується наших текстових полів. Текстове поле – це дуже важливо, тому що тут воно у нас таке блакитне або синє ж, але текстове поле дає змогу вводити будь-який текстовий зміст. Тобто при реєстрації будь-якій соціальній мережі ми вводимо текстові значення. Прізвище, ім'я ми не записуємо, але ми пишемо нікнейм. Отже, тут аналогічно. Тобто тут наведені, які саме у нас використовуються саме віджети для отримання тексту, для видалення, для вставки тексту. Тобто це важливі елементи, які необхідно переглянути. Тепер переходимо до домашнього завдання. Отже, домашнє завдання полягає в тому, щоб створити свою першу, як то кажуть, програму. Що буде робити ця програма? Ця програма буде обраховувати квадратний корінь.
Отже, що нам дасть ця програма? Які нам дасть вона можливості? Отже, ще раз повторюсь, ця програма дасть можливість обрахувати квадратний корінь. Тобто ми будемо вводити ось тут наше число під знаком кореня. Знаку кореня ми тут не бачимо, але розуміємо це. Отже, тут є першочергові кроки, з яких починається створення нашої програми. Ви можете скопіювати собі це все обов'язково в режимі роботи компілятора. Або ж, якщо ми працюємо саме з онлайн-версією Python, це програміз. В програмізі ми копіюємо фрагменти покроково і в результаті будемо щось бачити, коли вже це все запустимо і натиснемо Run. Отже, що необхідно зробити і як це буде виглядати? Отже, зараз ви бачите програмне вікно. В мене вже з набраним програмним кодом. Яка послідовність дій саме покроково? Отже, перше, ви заходите в відео Python, якщо ви працюєте саме зі свого комп'ютера. Якщо ви працюєте зі смартфона чи з браузера комп'ютера або планшет без різниці, тоді ми використовуємо сайт Програміст. Там немає такого, що у нас файл, new file, а зазвичай алгоритм, нагадую. Інтерпретатор – це те, що ми перше бачимо, IDLE відкриваємо віконце, а нам необхідно компілятор. Компілятор – це саме файл, new file, режим блокноту. Ось такий у вас відкриється саме порожнє віконце, в якому ви будете копіювати код. Отже, ви поетапно, покроково, я спеціально буду ось тут збоку залишати це, ви поетапно копіюєте, тобто скопіювали початкову частинку нашого коду, відобразили його. Далі, потім у вас є другий крок. Зверніть увагу, є ідеальний зразок з написами, а є порожній зразок. Тому нам необхідно додати лейбл, тобто написи на нашому полотні. Що таке Canvas Create Window? Він розміщує цей саме напис у певному місці. Тобто ви копіюєте поступово ось ці червоні коментарі копіювати не потрібно. Зверніть увагу на мій програмний код. Жодного коментаря я сюди не додавала. Якщо ви його навіть додали, він буде червоним. Якщо ви його не додаєте, все буде так, як має бути саме тут. Наступне. Якщо дивитися по програмному коду, тобто лейбли ми написи додали, напис 1, напис 2 безпосередньо додали. Якщо йде далі. Далі йде функція. Що таке функція, на що вона для нас необхідна? Ми з вами вивчали функцію у першому семестрі. Функції дають змогу коротко знайти певне значення виразу і так далі, скорочуючи наш код.
Тому ми створюємо функцію, яка обчислює квадратний корінь числа, який буде введений у текстове поле. Знову ж таки, звертаю увагу на свій програмний код. Тобто я не додаю ці пояснення крок 1, крок 2, крок 3. Ні, в мене їх тут немає. Отже, одразу я бачу, що після того, як я додала розміщення лейблу, я додаю безпосередньо і ось цю нашу функцію. Тобто все, що є фіолетовим, треба додавати. Без зайвих пояснень, без зайвих кроків. Наступне. Крок четвертий – це додавання кнопки. Навіщо тут все так аргументовано і поступово? Тому що зараз ми маємо зрозуміти структуру роботи, як ми додаємо ті написи, як ми додаємо кнопки, як ми додаємо текстове поле. Далі на цьому аргументовано зупинятися я не буду. Тобто у вас буде вже чіткий алгоритм. Набери такий-то код або додай, розфарбуй, це вже буде творче наш такий підхід, творче завдання, тому на це слід звернути увагу. І не забуваємо, що для запуску нашого повного коду ми додаємо main loop. Тобто ми про це вже говорили раніше, і тут у нас на це знову ж таки підказка є. Отже, ось такий програмний код ви отримуєте, коли ви запускаєте програму на виконання. Мені необхідно, щоб ви мені прислали програмний код. Якщо ви працюєте з програміза, робіть просто скріншот. Тобто ніхто вас не обмежує. Ні, можете зробити скріншот, але скріншот, у якому буде видно програмний код та віконце, яке ви створили. Отже, зараз я запускаю на виконання програму. Трошечки треба часу моєму комп'ютеру, він трошечки старенький. Отже, ми зараз можемо з вами побачити, зараз перезавантажу. Трохи він у мене втомився, ось він гарненький. Отже, ви побачите ось таке програмне віконечко. Зараз закрию все зайве, щоб не заважало. Отже, ось таке програмне віконце буде у вас. Так, ви його можете розфарбувати, змінити колір фону, шрифту. Ніхто вас в цьому не обмежує, але першочергово ви отримуєте саме ось такий результат. Якщо ми запишемо значення, наприклад, 16, корінь із 16, результат виводиться ось тут у нас 4. Змінивши значення на інше, наприклад, 64, це буде корінь із 64 8. Тобто програма працює ідеально. На цьому перші наші два уроки завершені. Ось такий короткий екскурс, який вам необхідний. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.